Вітаю! Ви дивитесь телеканал Конкурент TV і в ефірі програма Автобазар. Зараз ми знаходимося на авторинку у Луцьку, і сьогодні ми шукатимемо Renault. Що ж, ідемо подивимося, що тут є. Що думаєте про Renault?
Та нічого, що там, типа, там слова зайві. Типа, нема що говорити.
А чого?
Це не машина. Машина це вот. Вот машина. 3 літра на пневмі, а це ні. Хоча народ їх любить.
А чого, думаєте, народ їх любить?
Бо ціна нормальна.
Що ж, бачимо вже перший автомобіль марки Renault, Renault Scenic 2013 року випуску. Двигун 1,6, дизель, пробіг 115 тисяч кілометрів. Ціна 10 тисяч 960 доларів. І зараз ми подивимося, що там є всередині. Що ж, бачимо, тут є мультикермо, механічна коробка передачі. Також бачимо, що тут є кондиціонер, а салон автівки хороший, в гарному стані. Це одразу помітно, щойно сідаєш в автомобіль. Що ж, бачимо, є ще один автомобіль Renault Scenic 2012 року випуску. Двигун, дизель 1,6, ціна 10 тисяч 800 доларів. А тут бачимо, теж є Renault, але вже Меган, і це хетчбек. Рік випуску 2010, двигун 1,5 літри, також дизель. Ціна 6,5 тисяч, а пробіг 250 тисяч кілометрів. Тут бачимо, є такий біленький Renault Zoe, його ціна 9250 доларів. І знаємо, що це електрокар.
А тут же бачимо, є Renault Kangoo. Його ціна 7950 доларів. Рік випуску 2012. Двигун 1,5 дизель, а пробіг 270 тисяч кілометрів. Бачимо, що машина досить вмістка насправді, тобто вона підійде, в принципі, і для роботи, і для сімейного відпочинку. Тут бачимо, є ще один автомобіль Renault, це Renault Kadjar у такому синьому кольорі. Бачимо, що він привезений з Європи. Рік випуску написано 2016, пробіг 208 тисяч кілометрів. Двигун 1,5 дизеля, 110 кінських сил, а ціна цього автомобіля 16 тисяч 900 доларів. Бачимо, хоч і автомобіль цей привезений з Європи, втім, номера у нього точно українські. Слава Україні! Чого цих меганів так багато? От одні Рено.
<laughs> Чому одні Рено? Ну, тому що ціна відповідає якості. Дуже люблять люди ці мотори 1,5 дизельні, бо вони по факту дешеві обслуговувані і малий розхід, тому і купляють. Ну, у нас люди не мають коштів, вони щось шукають таку золоту середину.
А от на вашу думку, зокрема, це дійсно автомобіль той, який прослужить довго, і от його варто брати? Чи ви б порадили б щось інше, якусь альтернативу?
Ну, в цій ціні, мабуть, альтернативи немає. Якщо його адекватно обслуговувати, то да, він прослужиться і мотор і 400 тисяч проїде. Якщо його адекватно проводити все обслуговування, а не міняти масло раз 30 тисяч і лити максимально дешеве, яке тільки може бути.
А купив би Рено?
Ні.
Чого?
Я люблю німців.
Ну що ж, з вами була програма «Автобазар» на телеканалі «Конкурент ТВ». Сьогодні ми побачили, що дійсно на авторинку є багато автомобілів «Рено». Зокрема, тут представлені дві найпопулярніші моделі цієї марки – це «Рено Меган» та «Рено Сценік». Ціна на них, як кажуть місцеві продавці, відповідає якості. Тобто кожен, хто шукає, зможе знайти автомобіль собі до душі. Ну а цього разу з вами була я, Катерина Возняк, і до нових зустрічей. А ви поки підписуйтеся на наш телеканал у всіх соцмережах, тому що з нами цікаво.